Вітаємо всіх українців з Днем вишиванки, з цим чудовим святом усієї української нації. Бажаємо сил, натхнення, збереження усіх наших традицій, так, збереження того національного патріотичного духу, яким ми всі пишаємося.
Для мене вишиванка – це щось таке, що от рідне.
Вишиванка це позиція. На сьогоднішній день це позиція, це дійсно якась ідентифікація нації.
Бажаю українцям перемоги зараз, мирного неба, і щоб наша Україна була ціла, мирна, соборна.
Вишиванка – це символ нашого буття, символ України. На вишиванці і маки, і пшениця, і хай квітуть наші вишиванки по всьому світу.
Вітаю всіх з святом вишиванки. Це символ України.
Бажаю всім, щоб цього року цей день приніс нам мир, перемогу, щоб наші захисники, захисниці повернулися додому.
Вишиванка – це символ нашої культури, нашої незламності, наша така українська наша ідентичність. І у всьому світі знають і це як один із символів нашої української нації. Хочу привітати всіх з Днем вишиванки. Цінуйте, бо це того варте.
Вітаємо всіх з Днем вишиванки.
Щоб кожен цінував нашу вишиванку і одягав на всі наші свята.
Все, щоб скоро був мир. Дуже хочеться, щоб вернулися всі живі.
Вишиванка – це завжди щось особливе. І для нас, як для молоді, <laughs> це зараз надзвичайно ціннісно. І ось, якщо ви бачите, ми навіть сьогодні підтримали такий невеличкий флешмоб. Для мене вишиванка – це, знаєте, така самобутність, унікальність і прояв тої нашої такої краси, жіночності справжньої української.
Я вітаю всіх з цим днем, таким гарним днем, бо вишиванка – це дійсно краса, це наша краса, це наш код нації.
Я хочу в першу чергу привітати з Днем вишиванки захисників наших і весь український народ.